Тут можуть бути пріоритети, просто, можливо, фінансово регулювати проведення виборів і ті гроші, які зараз викидають на бігборди і так далі, віддавати армії, а не рекламі.
Ця рада нічого не здатна зробити. Тому треба її міняти. А АТО повинно бути не АТО.
Війна на Сході та вже не з найманцями, а з регулярними російськими військами дала привід для роздумів не лише на вулиці. Вже зараз зрозуміло, до двадцять шостого жовтня, дня, коли мають відбутися вибори до Верховної Ради, українські території від окупантів звільнені не будуть. Тому, можливо, краще не голосувати, а воювати.
З чинним законодавством вибори президента України і вибори до Верховної Ради України і будь-які інші вибори, вибори на час оголошення воєнного стану заборонені.
Введення військового стану як мана небесна для тих депутатів, які бояться бути непереобраними. Тому, кажуть експерти, вже завтра, під час засідання Ради, слід за такими спостерігати. Зрадники видадуть себе самі.
Давайте будемо відверті, що в принципі депутати, влада може все при бажанні. Тобто ми можемо формально не говорити, що це воєнний стан, але застосовувати чимало інструментів цього воєнного стану. В принципі, цим шляхом вже пішли. Ми проводимо мобілізацію, ми розширюємо повноваження прокуратури, міліції, армії на територіях, звільнених від терористів і так далі.
Сам же президент, призупинивши повноваження нинішньої Ради, одним махом виконав волю народу і свою, адже розраховує, що після двадцять шостого жовтня нарешті матиме більшість у парламенті. Утім, чи будуть там нові обличчя, питання відкрите. Аби заполучити голоси виборців, долучити до партійних списків спробують і командирів батальйонів, та й це Раду не оновить, процес триваліший.
Дехто сподівається, що якщо через рік чи через два пройдуть нові парламентські вибори, тоді буде можливість е, якісно оновити Верховну Раду, щоб там е, опинилися представники нових демократичних сил, ну, от таких там як Віч, Демальянс і так далі. Я в цьому не впевнений, я вам скажу відверто. Тому що е, для цього, щоб це відбулося, мають відбутися і соціальні зсуви серйозні, і зміни в політичній свідомості.
Як би не було, однак результати виборів можуть бути цікавими, адже змінилася і сама структура електорату. Виборці партії регіонів голосувати не будуть. Це в першу чергу Крим та частина окупованого Донбасу. А отже, у новому скликанні Верховної Ради може бути менше засланих московських агентів та запроданців. Тим не менш, за рахунок мажоритарної системи своїх представників у парламенті ті матимуть, і приводів для закликів, що Київ не чує Донецьк, не буде. Нині довгострокові прогнози – річ невдячна. Що станеться за два місяці, експерти коментують неохоче, адже невідомо, що буде через два дні. Тим не менш, без парламенту країна жити не може, і у Це Ве Ка вже активно готуються до виборів у жовтні. Причин, аби їх зірвати, немає. Катерина Луцька, Даниїл Буланенко. Новини підсумки Еспресо ТВ.